Найкращий котячий сміття залежить від вашої кішки та типу коробки для сміття. Вибір ідеального туалету кота – посібник для дбайливих власників. Володіння кішкою – це радість, але з ним приходить відповідальність. І однією з найважливіших турбот є створення зручних та гігієнічних умов для вашого пухнастого друга. А наріжний камінь цих умов – це правильний котячий туалет і, звичайно, підходящий наповнювач. Вибір здається простим, але насправді це цілий спектр факторів, які потрібно враховувати, щоб забезпечити здоров'я та щастя вашого вихованця. Нещодавно ринок сомів для котів просто вибухає: тофу, дерев'яні гранули, кристали, оброблений папір, шкаралупи волоського горіха, вибір величезний, а іноді і приголомшливий. Як не заплутатися і вибрати найкращий варіант для своєї кішки та для себе? Чому так важливо вибрати правильний наповнювач? Перш ніж зануритися у світ різних типів наповнювачів, давайте розберемося, чому цей вибір такий важливий. Наповнювач – це не просто матеріал, який поглинає вологу і запах. Це середовище, в якому ваша кішка почуває себе комфортно та безпечно. Health Cat – деякі наповнювачі можуть викликати алергічні реакції, дратувати дихальні шляхи або навіть бути токсичними. Важливо вибрати гіпоалергенні та безпечні варіанти, особливо якщо у вашої кішки є чутливі проблеми зі шкірою або диханням. Комфорт кота. Текстура наповнювача відіграє важливу роль у тому, наскільки комфортно кота буде використовувати туалет. Деякі коти віддають перевагу м'якому і пухнастому наповнювачу, інші – більш тверді та зернисті. Зручність для власника, наскільки легко туалет, наскільки добре наповнювач впорається з запахом. Все це впливає на ваш час та зусилля. Ми аналізуємо популярні типи наповнювачів, плюси та мінуси. Тепер давайте розглянемо основні типи наповнювачів, які зараз представлені на ринку, та висвітлимо їх переваги та недоліки. Я, як людина, проводячи багато часу, спостерігаючи за своїми котами та тестуючи різні варіанти, можу поділитися своїм досвідом. Глиняний наповнювач бентоніт – це, мабуть, найпоширеніший і доступний варіант. Він ідеально затискає, що полегшує очищення та добре поглинає вологу. Однак бентоніт не є екологічно чистим матеріалом, оскільки він не розкладається. Крім того, він містить кремнеземний пил, який може бути шкідливим для дихальних шляхів кота для вас. Я б рекомендував цей варіант лише тим, хто обмежений у бюджеті і не надто переживає за екологічну доброзичливість. Т О Ф наповнювач – цей варіант був справжнім проривом для тих, хто піклується про навколишнє середовище.
Він виготовлений з соєвого волокна, біодеградів та гіпоалергенних. Наповнювач тофу добре охолоджується і навіть може бути вимитою в туалет. Однак це може бути дорогим, і в вологому умовах може виробляти цвіль. Я використовую наповнювач тофу для однієї з моїх котів, і вона чудово почувається, але я обережно дотримуюся чистоти туалету. Кристалічний наповнювач. Цей наповнювач виготовлений з кремнезему і має чудові властивості вологи та поглинання запаху. Він легкий, незапилений і довговічний. Однак він не є біодеградуванням, він вимагає щоденного просіювання і може бути незручною текстурою для лап. Я б не рекомендував цей варіант для котів з чутливою шкірою або схильною до алергії. Наповнювач деревини. Цей наповнювач виготовлений з деревних гранул або тирси та є екологічно чистим та біологічно розкладаним. Він добре поглинає вологу і має приємний запах. Однак він не падає і не дуже добре справляється зі запахом. Я використовував наповнювач деревини в минулому, але він не відповідав моїм котам, оскільки їм не сподобалася її текстура. Наповнювач паперу. Цей наповнювач виготовлений з обробленого паперу і є екологічно чистим та гіпоалергенним. Він добре вбирає вологу і не запилено. Однак він не падає і не дуже добре справляється зі запахом. Я б рекомендував наповнювач паперу для котів після операції або з травмами, оскільки це не викликає роздратування. Волоський наповнювач. Цей наповнювач виготовлений з подрібнених снарядів горіхів і є екологічно чистим та гіпоалергенним. Він легкий, має приємний запах і добре поглинає вологу. Однак його можна відслідковувати та погіршити у вологому умовах. Мої особисті рекомендації. Після багатьох років спостереження за своїми котами та тестування різних наповнювачів, я можу дати кілька особистих рекомендацій. Розглянемо індивідуальні уподобання вашої кішки, кожна кішка унікальна, а те, що підходить для одного, може не придумати іншого. Слідкуйте за своїми котами, щоб зрозуміти, який наповнювач їм більше подобається. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні типи наповнювачів, щоб знайти ідеальний варіант для вашої кішки. Не забувайте про гігієну, регулярно видаляйте туалет, щоб уникнути неприємних запахів і підтримувати здоров'я своєї кішки. Перейдіть до нового наповнювача поступово, якщо ви вирішили змінити наповнювач, зробіть це поступово, змішавши старий і новий наповнювач протягом декількох днів. Це допоможе вашій кішці звикнути до нового матеріалу. Зверніть увагу на розмір гранул, деякі коти віддають перевагу невеликому наповнювачу, інші – більші.
Виберіть розмір гранул залежно від уподобань вашої кішки. Висновок. Вибір котячого туалету та наповнювача є важливим завданням для кожного турботливого господаря. Розглянемо індивідуальні уподобання вашої кішки, вибирайте безпечні та гіпоалергенні матеріали та не забувайте про гігієну. Тоді ваш вихованець почуватиметься комфортно і щасливо, і ви будете спокійні за його здоров'я. Пам'ятайте, що комфорт і добре бути ключем до вашої власної радості та спокою.